Привіт усім! Сьогодні ми розкриємо таємницю чогось, що є абсолютно всюди, але що ми ніколи не бачимо. Готові зануритись у дивовижний світ повітря? Ну що ж, тоді починаємо. А давайте-но почнемо із загадки. От подумайте, що це за невидима сила, яка змушує листя на деревах танцювати, піднімає в небо повітряних зміїв і штовхає величезні вітрильники через океан?
Ну, звісно, це ж вітер. А що таке вітер? Це просто повітря, яке вирішило вирушити у мандрівку. Але от питання, ця невидима сила, вона нам друг чи, може, іноді і ворог?
Окей, давайте розбиратися в цьому детальніше. Бо, знаєте, вітер буває таким різним. То він лагідний і помічний, а то раптом стає руйнівним і навіть небезпечним. Зараз усе побачимо.
І ось тут ми бачимо два його обличчя, так би мовити. З одного боку, такий собі добрий помічник. Влітку приносить приємну прохолоду, розносить насіннячко, допомагаючи рослинкам мандрувати, і навіть рухає цілі вітрильники. А з іншого боку, це справжня грізна сила – ураган, що з легкістю ламає дерева та руйнує будинки. От вам і звичайний вітер.
Добре, з вітром розібралися, це повітря, яке рухається. Але що ж таке саме повітря? Те, чим ми з вами дихаємо кожної секунди. Давайте зазирнемо, так би мовити, під мікроскоп і подивимося на його склад.
Так от, повітря – це насправді такий собі газовий коктейль. Дивіться, найбільший його компонент – це азот. Але найважливіша для нас частинка цього коктейлю – це, звісно, кисень. Саме ним ми і дихаємо.
І це насправді надзвичайно важливо. Варто запам'ятати, без цього невидимого, але такого потрібного повітря життя на нашій планеті було б просто неможливим, от зовсім. Ні для кого, ні для людей, ні для тварин, ні для рослин.
І дивіться, як все цікаво влаштовано. Люди і тварини дихають киснем, щоб мати енергію для життя. А от рослини, вони теж дихають киснем, але крім цього вони ще й використовують інший газ, вуглекислий, щоб робити собі їжу. Уявляєте, під сонечком вони перетворюють його на поживні речовини.
Добре, повітря є майже скрізь. Але ж не зовсім скрізь. А що ж робити, коли люди потрапляють у місця, де дихати просто нічим? Ну, наприклад, глибоко-глибоко під водою, або взагалі у відкритому космосі.
А тут на допомогу приходить людська винахідливість. Ми навчилися брати повітря з собою. Для пожежників чи пацієнтів у лікарнях є кисневі маски, для тих, хто досліджує підводні глибини – акваланги, ну а для підкорювачів космосу – цілі скафандри, такі собі персональні бульбашки з повітрям.
Та виявляється, що дихання – це далеко не єдина робота повітря. Воно виконує ще одну, ну дуже важливу місію. Фактично, повітря – це такий собі суперкостюм для нашої планети. Цікаво? Давайте розбиратись, як він працює.
Просто уявіть собі, нашу Землю огортає величезна невидима ковдра. Ця ковдра з повітря називається атмосферою. І це не просто ковдра, а справжній щит. Він захищає нас від різних небезпек з космосу, наприклад, від метеоритів, які просто згорають у ньому.
І в цього нашого суперкостюма є щонайменше дві круті суперсили. Перша – він працює як гігантські сонцезахисні окуляри для всієї планети. І друга – він наче тепла ковдра, втримує тепло біля поверхні, щоб ми не замерзли вночі. До речі, цей ефект теплої ковдри – ключ до ще однієї загадки. От ви колись думали, чому пухнастим звірям не холодно взимку, або чому в будинках тепліше, якщо у вікнах два шари скла, а не один?
А відповідь дуже проста. Все справа у повітрі. Так-так, у звичайному повітрі, яке затримується між ворсинками хутра або між двома шибками. Виявляється, повітря просто чудовий утеплювач. Воно, знаєте, не любить віддавати тепло. Саме тому нам так затишно в пухнастих светрах.
Але і це ще не всі дива. Бо якщо придивитися до окремих газів у нашому повітряному коктейлі, то виявиться, що в кожного з них є своя, ну скажімо, професія. І деякі з них, ну, дуже несподівані. Давайте знайомитись.
Перший на черзі – гелій. Це справжній летун. Він настільки легкий, що його весь час тягне вгору. Саме тому кульки, наповнені гелієм, так рвуться в небо. І не тільки кульки, величезні дирижаблі теж літають саме завдяки цьому газу. Наступний наш знайомий – неон. Це газ-артист. У нього є цікава властивість. Якщо через нього пропустити струм, він починає яскраво світитися. Всі ці різнокольорові вивіски, що прикрашають міста вночі, це все робота неону. Він перетворює нічні вулиці на справжню казку.
А пам'ятаєте, ми говорили про вуглекислий газ, який так потрібен рослинам? Так от, у нього є ще одна дуже весела робота. Це саме він створює ті самі бульбашки у газованих напоях. Тож щоразу, коли п'єте лимонад, знайте, це ви зустрічаєтесь зі старим знайомим. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Виявляється, звичайне невидиме повітря – це щось неймовірне. Це і рухливий вітер, і те, без чого неможливе життя, це і надійний щит для всієї планети, і навіть творець бульбашок у лимонаді та легких повітряних кульок. Просто вау!
Ось така в нас вийшла сьогодні подорож у світ невидимого. Але повірте, повітря приховує ще безліч таємниць. Тож наступного разу, коли легкий вітерець торкнеться щоки, згадайте, яке ж це диво нас оточує. І хто зна, які ще його секрети нам належить відкрити.